Привіт усім глядачам програми «Крок назустріч», зокрема дітям. Сьогодні у рубриці «Світ очима дітей» ви познайомитесь з Назаром, який відмовився від допомоги рідних для здійснення однієї особливої справи. Що хлопець хотів зробити і чи впорався він без підтримки ближніх? Спостерігайте за випуском програми, аби дізнатись про це більше.
Дякую тобі, Боже, за те, що я проснувся. Дай моєму таткові здоров'я та сил для роботи. І ще прошу тебе, мій Боже, дай, щоб мої братки і сестрички слухалися маму. Амінь.
Добрий ранок, синку. Як спалось?
Добрий ранок, мамо, виспався.
Смачного тобі.
Яка смачна каша! Обожнюю, як готує моя мама. Мамо, я вже все з'їв. Щиро тобі дякую за сніданок. Скажи, а чому ти кожного разу готуєш таку смачну кашу?
Дякую, синку. Весь секрет в тому, що я прикладаю зусилля для того, щоб приготувати тобі сніданок. Встаю значно раніше за тебе, а ще готую страви виключно з любов'ю.
Ще раз дякую тобі, мамо, за мою улюблену кашу.
На здоров'ячко, синку.
О, вау, Віка, в тебе вийшла чудова картина.
Назар, дякую тобі, дуже тобі дякую.
Скажи, а чому ти так гарно малюєш?
Ну, бо тому що мені так подобається і тому що я не лінуюсь.
Ясно, все з тобою зрозуміло.
О, Ромко щось написав. Привіт, переглянь відео.
Назар, ти тільки поглянь, які педалі у мого велосипеда. Я нарешті замінив старі на нові, а тому пропоную сьогодні покататися на велосипедах. Я заїду до тебе ввечері. Чекай, пока.
Який ж Рома молодець! Він так вправно вміє лагодити велосипеди. А що я вмію робити? О, я ж можу без проблем скласти величезну складачку за короткий період часу.
Ну, побачимо, що з цього вийде, бо я щось сумніваюся в тобі. Знаючи, наскільки ти нетерпеливий, хочеш все і відразу.
Тато прийшов.
Тато прийшов.
Привіт, я вдома вже. О.
Тато, ти купив те, що я тебе просив?
Ну, звісно, купив. Ось, тримай.
Ого! Яка величезна складачка. Дякую, таточку. А що там за малюнок?
Дізнаєшся, як почнеш складати. Думаю, для того, щоб швидше її скласти, я зможу тобі допомогти разом з мамою. А ти що думаєш на це? Скористаєшся нашою допомогою?
Ні, тато, ти сумніваєшся в моїх силах?
Ні, синку, я зовсім не сумніваюся в твоїх силах. Хіба що в твоїй терпеливості. Але я надію, що в тебе все вийде.
Я впораюся без вашої допомоги. От побачите, я настільки швидко складу пазли цієї складачки, що ви будете дивуватися.
Ну, синку, я вірю в твої сили, але якщо раптом щось, то ти знаєш, де нас знайти.
От, тато, цього разу я впораюся без тебе. 5 годин я витратив на те, що скласти лише ось цю маленьку частинку. З такими темпами я сам вже не впораюся скласти цю складачку за короткий період часу. Ех, не треба було просити в тата таку велику. Сам собі гірше зробив. І ще й всім сказав, що можу без будь-якої допомоги скласти цю складачку.
Синку, можна?
Так.
О, ти розпочав складати свої пазли. Бажаю тобі успіху в цій справі. Там приїхав Рома, чекає тебе. Він обіцяв з тобою кататися сьогодні ввечері на велосипедах. Не затримуйся, що він тебе довго не чекав.
Добре, мамо, я зараз до нього вийду.
Гаразд, я передам Ромі.
Ну що, Назар, по конях, бери свій велосипед і гайда кататися.
Я нікуди не поїду з тобою.
Ей, це чому? Що сталося?
Не поїду і все.
Назар, та що з тобою? У тебе велосипед поламався?
Ні, з ним все добре.
Ну а що тоді батьки не пускають кататися?
Ні, тато і мама не проти, щоб я покатався з тобою на велосипеді.
Ну так чому ти не хочеш зі мною їхати? Все ж добре.
Рома, то це в тебе добре, а от в мене є проблеми.
Які проблеми? Розкажи, можливо, я чимось можу тобі допомогти.
По-перше, тато купив мені величезну складачку. По-друге, я відмовився від його допомоги, щоб швидко її скласти. По-третє, я це маю зробити за короткий термін. Я сьогодні розпочав складати і зрозумів, що нічого з мене не вийде, це провал.
Дивний ти.
Та це чому?
Ти здаєшся на початку справи, лише трішки спробувавши, яких зусиль треба для неї прикласти.
Я не думав, що це буде так важко, а найголовніше так довго.
Назар, в мене є ідея. Бери свого велосипеда і ще не забудь взяти дитячу Біблію. Пригадаємо з тобою історію про одного чоловіка, якому Бог доручив набагато складніший проект, ніж у тебе, і він впорався з завданням.
А може не варто? В мене все одно нічого не вийде.
Назаре, роби так те, що я в тебе прошу. Даю тобі 5 хвилин, щоб ти зібрався. Чекаю.
Окей. І що ж то за чоловік, якому Бог доручив найважливу справу? Що ж він зробив такого особливого?
Цей чоловік зумів виконати Божий наказ, до кінця не зважаючи на насмішки людей та їхню зневагу до нього. Це був праведний Ной, якому Бог повелів збудувати ковчег.
За часів праведного Ноя у світі панувало зло. Думки й прагнення були звернуті на те, щоб чинити гріх. І тоді Господь пошкодував, що створив людину, й сказав: «Знищу все живе на землі, бо вже ніхто не робить добра. Знищу і людей, і худобу, і небесних птахів».
Якщо Бог вирішив знищити людей, то, напевно, вони справді робили багато зла на землі. Але ж, Рома, Що ж було з праведним Ноєм? Невже він був знищений з усіма грішниками?
Назаре, Ной відрізнявся від решти людей тим, що був праведний. Тобто він боявся робити зло та грішити. Беручись до будь-якої справи, він молився до Бога, знаючи, що той бачить усе, що він робить. Тому Господь навпаки вирішив зберегти його життя. Давай прочитаємо з тобою з дитячої Біблії, яку саме Бог справу доручив Ноєві.
Давай, я не проти.
І сказав Бог Ноєві: уся земля наповнилась злом. Я наведу на землю потоп, аби винищити дощенту життя. Проте я з тобою ускладу заповіт. Зроби собі великий корабль-ковчег, потім увійди до цього ковчега з усією сім'єю, з дружиною, синами й дружинами синів.
Бог продовжив розмовляти з Ноєм і сказав: «Але не тільки ти врятуєшся. Візьми з собою подвоє найрізноманітніших тварин і птахів, щоб і вони вижили, і набери побільше всілякої поживи для людей і тварин».
Значить, Ной зробив усе те, що йому звелів Бог, хоч це було і нелегко, адже ковчег потрібно було побудувати досить великим, щоб туди увійшли Ноєва сім'я і тварини.
Так, Назар, Ной не зупинився на початку будівництва ковчега, так само, як ти зробив з складанням складачки. Цей праведний чоловік розумів, що від його праці буде залежати спасіння його рідних та тих тварин, яких потрібно врятувати.
Настав призначений день, коли розкрилися усі водні джерела, і падав дощ на землю 40 днів і 40 ночей. Першого ж дня Ной увійшов до ковчега разом зі своїми синами, зі своєю дружиною і з невістками. Увійшли до ковчега тварини й птахи, так, як звелів Господь.
Якщо вода прибувала на землю 40 днів і 40 ночей, то все живе на землі було покрите нею і загинуло?
Вона навіть покрила високі гори, усе живе на землі загинуло, лише Ной та його сім'я були врятовані.
Це дивовижно! Завдяки тому, що Ной старанно виконував Божий наказ, то був врятований від потопу.
Ось, Назар, ти і сам відповів на свою проблему. Будь старанним та терпеливим у складанні своєї складачки. В тебе все вийде, не спіши здаватися. Ноєві та його сім'ї для збудування ковчегу знадобилося багато років, і вони робили все так, як сказав їм Господь. Протягом того часу Ной застерігав людей про потоп, але ніхто його не слухав. Як ти бачиш, старанність Ноя привела його до спасіння.
Рома, я все зрозумів. По-перше, я маю прикласти зусилля для складання складачки. По-друге, я все ж таки попрошу допомогу у батьків, адже Ноєві також допомагали у будівництві його сини. По-третє, просити у Бога у молитві сил зробити все якнайкраще.
Я радий від тебе це чути, адже сам Бог закликає нас через своє слово будь-які справи робити старанно та від душі. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Дорогі діти та дорослі, успіху не буває без старань.
Дорогі діти та дорослі, успіху не буває без старань.
Інколи потрібно не соромитись, попросити допомоги у рідних та друзів, щоб зробити якусь справу.
Праведний Ной зумів зберегти життя собі та рідним завдяки тому, що слухався Бога і виконував його накази. Якщо тобі каже Бог слухатися батьків, то роби так, і тоді матимеш довголітнє щасливе життя.
Бог каже, не обманюй, то роби так, і тебе не обманюватимуть. Від твоїх зусиль багато чого залежить, особливо Боже благословіння. Пам'ятайте про це. До зустрічі у нових випусках програми «Крок назустріч».
До зустрічі у нових випусках програми «Крок назустріч».